Привіт! Ви на каналі KoyoFly. У цьому відео я покажу вам результат чотирьох рибалок в Карпатах, пару харіусів європейських, яких мені вдалося зловити, також те, наскільки насправді мальовничі гірські річки, і що для мене є рибалка. Якщо вас зацікавить ця тема, то залишайте свої роздуми в коментарях і насолоджуйтесь переглядом. Чи живу я? День за днем ми проживаємо своє життя у зовнішньому світі, серед оточення, сім'ї, друзів, у навчанні, роботі, підводячи його до свого природнього завершення. Серед цього десь і є головний сенс життя, у тому, що відбувається навколо, просто кожен вибирає свій. Чи ні? Невже життя не продовжиться, якщо воно не буде наповнено цим головним сенсом, якщо в ньому перестануть існувати перераховані вище речі? У кожному з нас є не менш важливий внутрішній світ, і їхня сукупність формує зовнішній світ, а може і не формує, конкурує, доповнює. На цей рахунок виправдати можна кожну думку, яка виникла у моменті. Це лише одна із інтерпретацій реальності. Проте, у будь-якому випадку ці речі не були б важливі, поки ми живемо, якщо б мали однозначну відповідь або думку.
Та натомість кожна людина рано чи пізно має задаватися подібними питаннями, щоб знайти свою власну відповідь. Але деколи реальність є занадто виснажливою, і всі ми від неї якось тікаємо. Власне, тепер я і хочу показати, як тікаю я. Побути наодинці з собою мені допомагає побути разом з тим, що існує незалежно від мене, незалежно від нічого, чим це б не було, разом із самим існуванням. Ну, у всякому разі, саме такий сенс я почав вкладати в один із своїх методів провести час – у рибалку. Зараз я збираюся розповісти про декілька важливих правил при ловлі харіуса та на що його ловити найефективніше взимку. Перш за все, поки це буде актуально, не перестану повторювати, що харіус європейський – це червонокнижна риба. Це означає, що при будь-якій зустрічі з ним у природі ви повинні забезпечити його захист, а також мінімальні пошкодження, якщо ви його зловили. Для цього необхідно використовувати підсак, запобігати контакту риби із чимось крім води, зменшити час перебування поза межами води, а також важлива деталь. Промочіть декілька секунд долонь, якою збираєтесь тримати харіуса. Це збереже його від опіків. Взимку найефективніше ловити харіуса на німфи або їх природні аналоги. Якщо хочеться більш цілеспрямованого відео про те, як зловити харіуса, пишіть про це в коментарях.
Буквально через пару хвилин я зловлю ще одного крупного харіуса. Але цей фрагмент я покажу пізніше. Справа в тому, що після емоцій, які я пережив у той момент, я був готовий відвідати цю річку ще три рибалки поспіль. За ці три рибалки я не відчув ні одного клювання. Проте, якби переді мною постав популярний вибір, то я би знову вибрав їх відвідати. Чому? Пояснить вам людина, яка знаходилась в тому моменті.
Ну два сходи, блядь, це їбать за що? Я ще не почав ловити, але просто зацініть.
І це гірська річка. Видите, ще до сих пір лед є навіть десь місцями. Я тут навіть... Желізна дорога поруч. Я тут навіть недалеко побачив качку, яка плаває. Я чим вище піднімаюся в гори, тим більше здається, ніби я більше і більше поринаю в сказку якусь.
Ну що ж, здається, саме час показати вам найбільшого харіуса, якого мені подарувала ця зимня гірська річка. Заздалегідь вибачайте за вигуки.
Опа, на нахуй. Иди-ка сюда. О, о да, блядь. М. Хор... Блядь, тут третій сход. Ну ёб вашу мать. Ну який третій сход? Тут, тут просто... <laughs> А. О, ще один. О, роздача. Ой, яка роздача. О, яка роздача. Сюда. О. О. <laughs> А. <laughs> А. Улыбнитесь. Улыбнитесь миру, и мир улыбнется вам, Боже. Ай-яй-яй. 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 Який. Ай-яй-яй. Оу, оу. А.
Вот это хороший! Вот это хорош! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Вот это хороший! Вот это хороший! Опа, аккуратненько. Аккуратненько. Вот это хороший! Вот это хороший! Вот это красавчик! А! Ай-яй-яй! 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 Ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй! О боже! Оце махіна! Оце махіна! Ладно, малюк. Я тебе відпущу. Я тебе відпущу. Я тебе відпущу. Відпущу, відпущу. Ой. Ой. Скільки в ньому ще. Скільки в ньому ще дурі. Ой. Вот это да. Вот это да.
Сподіваюся, що я зміг хоча б на якусь мить дати вам змогу доторкнутися до такої очевидної, але непопулярної можливості відпочити. Повірте, за ці чотири рибалки було ще багато гарних пейзажів, цікавих та веселих моментів також. А після цієї репліки я залишу для бажаючих подивитися на нашу природу ще близько десяти хвилин хронометражу без озвучення. Але в ній і попрощаюся з вами. Тому зустрінемось в наступному відео. Там я спробую зловити дунайського лосося. Якщо бажаєте дізнатися, чи вийшло в мене, то не забудьте натиснути на дзвіночок. Він вам у цьому обов'язково допоможе.
Пішла.
Була покльовка. Скільки то годин? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Останній закид і пора втікати. Ой-ой-ой. Єбать, я попандос. Ой-ой-ой, єбать, я попандос.